Друзі, вітаю! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні відповідаю на питання, як все-таки прийняти свій вік, як прийняти вікові зміни, да? Десь там сіда волосиночка, десь там зморшечка, десь там е, зайва вага, целюлітик, розтяжечка і так далі. А, тому що дуже часто про це питають, дивіться, не тільки там жінки, яким там сорок, п'ятдесят і так далі, але яким і вісімнадцять, да? От дівчинка може говорити: мені двадцять один, який жах, я вже мажуся всіми кремами, якими тільки можна. Да, я говорю, я кажу, да, важко переживати жінці сприйняття, що їй сімдесят шість. І це може стосуватися не лише жінок, але й чоловіків, так? І дуже часто сюди приєднуються е, дисморфофобічні розлади, коли дівчина безкінечно ходить до косметологів, уже себе всім обколола, що тільки можна, повідрізала у пластичних хірургів, себе уже зуродувала і ніяк не може зупинитися. Сюди можуть входити так таким прицепом розлади харчової поведінки, коли вона те не їсть, вона вже схудла до тридцяти кілограм, все одно себе вважає товстою, знущається над собою, над своїм тілом, певними дієтами і так далі. І все це йде великим прицепом. Так от, друзі мої, дуже часто, наприклад, можуть жалітися на те, що ходили до психологів, психолог підставляє мені дзеркало і каже: подякуй своєму тілові, прийми його таким, як є, да, і так далі. Я там дякую своєму тілові, е, слухаю медитацію, афірмації, я найкраща. Воно нічого не допомагає або допомагає лише на короткий термін. Так от, друзі мої, воно правильно не допомагає, тому що причина в іншому. А причина дуже проста і банальна в тому, що ви застрягли в певному віці, ви щось не пережили. І бо наше життя таке психологічне, воно психічне, воно йде за принципом комп'ютерної гри. Коли ви не пройшли певний етап, ви продовжити гру не зможете. Да? І поки ви не завершите оцей етап, на наступний рівень ви перейти не зможете. І оце застрягання може відбуватися як в зовсім ранньому дитячому віці, там, як і в підлітковому, і вже більше середньому віці. Так от, в той час, коли ви застрягли, ви перестаєте жити.
Ви починаєте існувати, розумієте? Намагаючись несвідомо пережити отой момент певним чином. Але наше життя кінечне. І от якщо, наприклад, ви десь застрягли в підлітковому віці, ви ж бачите, що час іде, да? Його більше не стає, а ви десь там, а часу все менше. А задач на життя, задачі на життя, вони не зменшуються. І от ви бачите, що ви не встигаєте, ви з жахом, сорок, який жах, життя закінчилося, все, я нічого, я не, не пожив, не зміг пожити. Так от, друзі мої, чому важливо усвідомити, да, де ви застрягли, щоб конструктивно пережити цей вік. Тому що психіка дуже часто вона намагається пережити як може. От, наприклад, жінки можуть відзначати так, що коли, доки у них маленька дитинка, до того часу вона відчуває себе молодою. І дійсно, ми дуже часто, наприклад, стикаємось з такими ситуаціями, що жінки, які насправді не люблять дітей, вони їх можуть народжувати до безкінечності. І дуже багато людей кажуть, да, от, наприклад, мої клієнти, вони відзначають парадокс, вони кажуть, моя мама народила семеро-десятеро дітей, хоча вона нас не любила, вона казала, що вона дуже втомлюється, що вона задовбалася, що... але при цьому вона продовжувала народжувати дитину за дитиною. Дуже часто можуть таку ситуацію використовувати жінки, які беруть собі дітей з дитбудинку просто пачками, розумієте, одного випустила, другу взяла, випустила, другу взяла. І при цьому ці діти, які були в таких ем, будинках сімейного типу, вони кажуть, над нами наша мама знущалася просто жесть. Вона видно, що ми її роздражали, що вона нас не любила. І дуже часто звинувачують таких жінок, що вони беруть цих дітей заради грошей. То я вам хочу сказати, що, як правило, це не заради грошей, а для того, щоб відчувати себе молодою мамою, да? Бо вона все бере і бере, вона нібито в тренді. Е, такі жінки, коли вони вже не в дітородному, е, це не обов'язково, що вона не любить дітей. Така жінка може і любити дітей. Да? От дуже часто, наприклад, жінки там прям вимагають від своїх невісток або від своїх е, дочок, що ти мені просто роди, пожалуйста, роди мені дитину, я буду за неї дивитися, я буду все робити, ти будеш спати, скільки хочеш, їздить куди хочеш, будеш мені лишать, просто роди. Да? І часто це доходить до того, що потім бабуся не віддає цю дитину, а може навіть там подати до суду, щоб лишити свою доньку батьківських прав, да, щоб тільки оця дитинка жила з нею, щоб відчувати себе молодою. А насправді проблема в тому, що ця жінка десь закопала власний талант і от в цьому місці застрягла, да, вона в чомусь не реалізувалася. І м, чому саме от найчастіше десь жінки сорокалітнього возрасту, сорокалітнього віку приходять з цим питанням, тому що, як правило, я чую одну і ту ж саму історію. Вийшла заміж, народила дітей, у мене прекрасний чоловік, він там нас забезпечував, і все добре, але виявляється, що ця жінка, вона не є особистістю, вона є частиною особистості свого чоловіка, своїх дітей, свого будинку, свого побуту, своїх домашніх тварин, свого дивану, свого килиму, який вона безкінечно пилососить. Але вона є частиною чогось, а вона як така її немає. І коли виростають діти, вже дійсно, да, вони вже підлітки, вже мама та не треба, вони вже все самі, то вона починає з жахом: мені сорок років, я не можу дивитися на себе в дзеркало. Так от дивіться, тоді я кажу, а ким ви хотіли стати? Вона, та я оце хотіла бути художницею, ну воно я оце рано завагітніла, вийшла заміж, воно було не до того, а щас куди мені, да? То все-таки, то все-таки, розбираючись в ситуації, психолог мотивує, навіть якщо не піти десь вчитися, а це зараз взагалі так не проблема, то хоча б почати малювати картини по номерам. І тоді така жінка може відзначати, що я вже по-іншому дивлюся на себе. Да? Спочатку це картини по номерам, потім це вже більш там щось, щось таке більш серйозне, десь вона пройшла якісь курси, а потім дивиться, вона вже собі і півбудинку розмалювала. І в цей час вона може відзначати, що оці все, що вона до себе приколупувалася, до зморшок, до дітей, до чоловіка, до кого завгодно, да? До своєї ваги, воно починає її відпускати. Тому що вона повернулася там, де вона застрягла, вона пережила, і все, вона пішла далі, далі, далі. Вона йде своїм шляхом. Вона не існує своє життя, вона живе своє життя повноцінно, етап за етапом. Вона дещо нас доганяє його. Потім, друзі мої, от як, наприклад, це в чоловіків може переживатися? Ми всі знаємо, що про цю кризу сорока років. Так оця криза сорока років дуже часто пов'язана з чим? Що чоловік в якийсь момент розуміє, що А він уже порівняно з тими самцями двадцятип'ятилітніми, які зараз вовсю скачуть, да, він уже їм програє. Десь у нього там щось відросло, не там, де не потрібно відрости, а там те, що гарно працювало, вже й не так гарно працює, як раніше, да, і вже там десь щось обвисло, десь там щось не таке, і він, щоб відчути себе оцим все-таки альфачем, іде кудись отуди. Да? Так знаєте, що саме цікаво? Оті самці, які стрибали в двадцять п'ять років, двадцять років навколо своїх самочок, там у них був бурхливий підлітковий вік, бурхливий ранньо, ранній юнацький вік. Так от вони, як правило, оцей кризу сорока років, вони її і не переживають, або переживають дуже так, знаєте, на рівні того, що він починає з жінкою десь їздити, да, в них якісь там романтичні стосунки, тобто він міг бути таким досить холодним все життя, а тут в сорок років він починає своїй жінці подарунки дарувати, парфуми, десь її запрошувати, десь подорожувати, десь якісь готелі, тобто отаке може в нього проявитися, але це все дуже приємно, а не на рівні того, що він іде в сім'ї, кидає дітей і так далі. Так от цю, цю гостру кризу сорока років переживають саме ті чоловіки, які в ранньоюнацькому підлітковому віці були такими гарними хлопчиками, які, щоб не ображати маму, вони не ходили на дискотеку, вони не зустрічалися з дівчатками. Так от дивіться, коли ми переживаємо правильно підлітковий, ранній юнацький, юнацький вік, це ж не говорить про секс як must have, так? Ми говоримо просто про якусь драму, про Ромео і Джульєту, коли ходив за ручку, потім завтра пішов з іншою, мені пообіцяв, а не написав, подружка, сльози, все, да? Це більше на такому психологічному рівні. То коли йде оце переживання підлітковщини, отам тридцять п'ять плюс, то все це, як правило, пов'язано із таким бурхливим статевим життям непонятно з ким. І ми ж тут говоримо не лише про чоловіків. Якби ви знали, яка кількість жінок, які були гарними матерями, жінками правильними, тобто такими правильними дівчатками, їм щось стукає, і вони ла-лам! У них купа коханців, чоловік чоловіком, коханці окремо, вона може сама поїхати на курортик і там платити молодим чоловікам, щоб з ними порозважатися. Вона може головою розуміти, що це щось неправильно, але не може з собою нічого зробити. Це до слова, чому так важливо все переживати в свій час і переживати правильно все-таки, так, без певних наслідків. І да, друзі мої, і Знаєте, в чому тут проблема? Чоловік, який в сорок років пішов від жінки, да, переживати свій підлітковий вік десь на сторону, він часто стикається з проблемою, що переживши його, насолодившись, да, і зрозумівши, що щось воно не те, да, він туди назад, до жінки, до сім'ї, до дітей, а вони його вже не пускають. Вони кажуть, ні, все, ти нас зрадив, до побачення. І він такою є бабою в розбитого корита, так? Він тут нічого не знайшов, а там втратив. І, а буває по-іншому, буває тут знайшов, він живе з молодою коханкою, красивою, все добре. Але оця тоска, да, оцей сум, такий за отам, отам, от як йому часто хочеться отуди. І він часто може, наприклад, своїй новій дружині каже, я, я, я до дітей, в мене там у сина день народження, я схожу, я схожу. Він приходить туди додому, і він в цю атмосферу, він поринає, да, і йому там так добре, йому так хочеться повернутися, але вже все, уже, уже не повернешся. І так що, друзі мої, все-таки, якщо ви щось в собі пізнали, так, то все-таки краще звернутися до спеціаліста, щоб пережити це правильно, конструктивно, не наламавши дрів. І тому я вас всіх запрошую на свої індивідуальні консультації, всі мої контакти під відео. Обов'язково задавайте ваші нові питання в коментарях, підписуйтеся, а я з вами поки що прощаюся. До нових зустрічей. До побачення!